Ось така чудова погода, неділька, сонечко, мороз, мінус 5. Я їду в Синевирську Поляну. Не знаю, чи вдасться мені попасти. Я вже десь 3 роки планую попасти в село Буковинку. Таке у нас є цікаве, цікаве село в Поляні. Як там зимою люди живуть? Ну, думаю, що сьогодні туди попаду. Там є чоловік зараз, котрий мене повезе. Зробить мені зараз екскурсію на Буковинку. Ти там живеш чи там?
Я от кажу, от моя хата, лише я вам дорогу покажу, то це вже і вам.
І потім, я так поняв, треба по селіні буде йти вверх, да?
Ну там дорожка є, то люди ходять.
Що пішочком ходять, да, до магазину ходять.
Ну.
Слухай, а там магазин є якийсь у тому чи?
Де?
Там, говорю.
Я там не є. Там пару хат.
І то все люди звідти сюди йдуть, да? Потік аж замерз. А ми рухаємося, ходити доріжкою і далі, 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 далі. То по всім верхам хижі. У людей такі городища великі. І от круто йде якийсь пацан прямо наверх. Ми з ним разом підемо прямо йде в Буковинку. Ну як тут гарно. Красотіще тут така. Сонечко сьогодні, морозець. З одної сторони нема тут всіх благ цивілізації, але красота тут така, що я не можу передати це слово. Сніжок такий, морозець, файн, вітер не віє. І слухай, то люди так кожен день пішочком, да, йдуть. То саме короткий путь цей. Чи є ще май короткий?
Йо, і май коротше.
Сись, да?
Йо, а он туди понад церкву буде он церква.
Ага, там дорога. Ну.
Та там кругову робить, та мало у різвором, та мало май кругова робить, а це по прямій.
Я понял. А тут хто живе?
Туйка ніхто не жив. Всі хаті то йо, це жінка, це вся територія, видите сюди.
А то все його все територія така велика. Ай, бо файне місто.
Це її.
Слухай, а сніг довго се держить туй сяк?
Що каже?
Усьо, сніг се довго держить туйка, сніг.
А довго, десь так, березень, квітень.
Ну до березня ще є, да? Круто. І це так, я так поняв, все це електрика йде в село, ні?
Йо, геть прямо на буку.
Да.
Це у нас такий, він вже помер, уйко.
Ага.
Уйко мій жив, та він то і спрацював всю електрику повністю.
Щоб було село.
І зробив електрику, як на Буковину.
Вижу.
Його потім так відти з лісу йде з гор.
Та й такий нормальний потічок, ні твій?
Йо.
А он нічого одна лавка, то ще почне страшно.
А там, як вам казати, ми там ще купали, там ми затавляли.
Ти все купляй? Ага.
Йо, там ми туй купалися, туйка всім.
Та вода холодна має бути така, що кампець, ні?
Де вони?
<laughs>
У нас вода, як казати вам, у нас колодязі спеціально викопуємо та проводжуємо шлангами воду, та так до хат тече вода.
Слухай, а треба много копати чи?
Так, як вам казати, вище коліна.
О, то нормально. І он там проєдняється Буковинка. А?
Йо, там
<laughs> Все вже зараз. Вже сонечко там підсвічує. Зараз ми будемо на місці.
називається Буковинка.
Буковинка. Центральні ворота.
Йо.
<laughs> Все, заходимо. Зараз піднімуся з дрончика і покажу вам, як вона виглядає зимою. З прицілок.
Люди живуть.
Копиці. Як усе в нас на Верховині.
А то там вода.
Он та, що лиса, да, то Сиваня.
Йо, все Сиваня, йо.
То там самоліт розбився.
Йо, там
Та то при війні було, чи має вже при Союзі?
при війні, йо.
При війні. О.
Йду та йду віці з домі, та йду на варення, на струнги.
Ну тим берегом, да?
Йо, та там берегом геть прямо йду туди, а віці слобода йдемо туди, а прямо йдемо на Велику Очу і з Великої.
Та скільки десь треба йти до тої погоди?
О, три час, йо.
3 часи битих, йой, та нормально. Ай, бо ти злий, не боре, гавкаш.
Та дідо, отець клав сись хрест. Сись хрест клав.
Поклали, да?
Йо. Вони вже помирали.
А хрест залишив, віж, пам'ятка.
Йо, а хрест
А скільки дворів тут є?
тільки тут десь 30 хиж.
30 хиж тут є. А то все людські городи, я так поняв, да?
Йо.
Ти що, красавиця? <laughs> Яка файна.
Так.
Який ти, слухай, ну віці вам видончики, хлопці, я вам кажу, жити.
Йо, ви собі відсувайте.
Де? Яка краса, слухай, який запах. Ньой, за все, а ну дай се понюхай.
Це м'ята, ні?
Ну.
Йо.
І слухайте, якщо по тому мелиш, як, чи ще просто?
Так засушую все повністю в хайлик.
Я далі пак у то, та
Йо, а дала в хайлик та й все.
у чай чи що, чи мішочки.
Йо, чай.
Класно пахне, файно, блях. Це настояща гірська.
Це чисте. М'ята. Можу запарити вам чай.
Да ну, будь добре, зробився, який настоящий зараз
Добре.
Ну.
м'ятний за... Да, ну ж, розкажи про цю майстерню.
Все мід.
Я міть, от дивіться, перший раз таку вижу мазь, це смоли з того.
Це натуральна масть. Чиста натуральна масть.
Із смоли
Берете смолу, налупайте смолу, тоді берете
Та там мені розказати, все для спини, типу, все помастити, все.
його для спини, для суглобів.
От у кого рази, я собі взяв такі дві баночки, не пробувати, що це все. Ну, пахне дуже файно. Пахне офігенно. Ну, не чати позвоню доказати, бо мене часто <laughs> болить хребет.
Добре.
Да.
Я собі взяв такі дві баночки, будемо видіти.
На печінку все безсмертне.
Таке жовтеньке, ні?
Всяк зараз собирає, сушиться, безсмертник.
Ну, слухай, дуже файно сушиш їх.
Ну.
Я ж я тебе такі всьому прямо всі. А це типа на желудок чи на що?
Ну. Ні, це не на желудок, це на жовч і на печінку. Коли у людини ся вилє жовч, то все ся воп'ють.
Типа чайок пити чи? Слухай, на тобі хтось розкаже, чи ти саме то?
Ні, я самий, у мене є книжка, та я так собі всі трави знаю саме повністю.
І ти си то читаєш помаленьку і кажеш, і та ж. Молодець, молодець.
Я вже ще давно травами сяк займаю і сушу.
Слухай, ну зараз ми наберемо ще маленьку сяко чуть добре такий пакетик, бо те дуже вижу файна всяка трава.
Добре, добре.
Мені маленька такий сякі підбирай.
Добре, хорошо.
Офігеть, диви, які зелененькі, красиві, дуже файно сохранено, вижу, що то.
І ще.
Роблено з любов'ю, як кажуть, по-настоящему.
Ну.
Ні, кошка, мачко, мачко, ти вже тобі приділа файно.
Я.
Біля печі. Такими пакуночками, подаруночками до хлопців. Настоящий чай такий. Буковинський, не он якийсь там хімікат з того, да?
Да.
Так що накормили, напоїли. Тепер вже можете на Міжгірщину. Все, Вітьок, добре буде, поможеш мені, я заберу свою.
Бери.
Але якийсь пакунок чаю.
На.
Це буде на цілу банду.
Да, да.
Все так. Все, малыш, давай. Який тут файний лежить. Така всіх житуха твій, пацанчики всіх.
Да.
Хлопці, дуже вам файно дякую.
Здоров'я. Здоров'я.
Не знаю. То це наші настоящі верховинські хлопці. То прийшли покормити, запросити. Бо у Чехах такое не прийнято, знаєш.
Я вообще конечко, то так, да.
<laughs> У Чехах там одного або другого не виділи. Ну що, друзі, ти вже йдеш знову дружити?
Лайк, йдеш зі мною свободу.
Лайк. Яка файна.
А ну дай серус, дай, дай.
Слухай, бо диви, яка файна, то диви, яка втучненька.
Дай.
Ти що?
Ну.
Дай серус, дай, дай.
Диви, які впитані в руку.
Дай серус, дай. Дай.
Отак, молодці.
Да, да.
Все, ми йдемо потихо на Міжгір'я. Уже знаємо маршрут. Літом ми тут будемо ще не раз, я думаю, дасть Бог.
А це ваш город туди, так? Да?
Я все наше воно.
А файне місто у вас тут взагалі.
Ну.
Шикарне містечко. Та ти сам робив все?
Де, це, ну я, коротше, чоловік виробив. Це наймався. Дерево все не драчла.
<laughs> Що роблять?
Не поваклали, то що треба робити, робити, то я поваклав, дай сітку мене.
Опа. Та ти повелися, як вакуєте глину всяку?
Ну, а це глину вітло, глину.
Нічого собі. Я думав, всяко вже не роблять.
Та сіно. Роблять, роблять.
Та це екологічно чистий тот продукт, нічого собі.
Ну, все не. Телефон тут то сітку наклеїв натягатися.
Слухай, а де а глину як береш? Де?
Коплемо, коплемо землі, глину коплемо, де пак і сіном, сіна січемо.
Що? Ну диви, у нас як по тому посить, по тому щось має далі після цього робити. Воно
Удале все як вас, тепер вже сітку буду купати та клей там натягатися, врунювати ті. Ну, а де покрас.
А це сіно м'ється?
Я се вклав сіном, я то сіна січе.
Тут конячок добавля, сіна.
Сіном, йо. Ні, конячок, ні, конячок, то я все робив. Це просто лаковано.
А, тут вже розетка, все по проводу, ні, зато.
Ну, я проводку я провів. Те лиш мурувати ж проводку, його десь все тут так.
Слухай, ну я сяк вже думав, що так вона нігде вже не робляться якими тим методом.
А де мені йо. Де мене тигла соль, кирпич буду мурувати.
Чого собі? Ну, типа, що, тепло має збирати, що це,
Ну,
Ну, як вам
да?
і тепло де мені.
казати, хімії не є великої.
Пах, хімії то взагалі не яка.
Ну, то природно, я.
Ну, то і не є хімії великої.
О, та ще ти маленько треба поробити, та й.
Щас, то я. Треба, знаєш, чи мости ми треба складувати, треба, ще є ще робота. Ще мости скласти, все натягати.
Та, ну я думаю, всяко вже не роблять.
Чи ми двері треба троє покласти, один, ну, тут двоє, і один двері ми ще треба покласти.
Молодець.
Я все поле орка загороджен.
Ну, з тим треба, кажу, з тим треба і наробляти.
Все я.
То все я тепер з вертольота летів, то зверху, то косити, косити треба з тим.
Ми, як вам казати, ми зараз збираємо всі сусіди і один другому допомагаємо.
Та сяк допомагайте один другому.
Йо, все ся.
Ой, то добре, бо то тепер у наш час дуже рідко, знаєш, щоб допомагали до другому.
Ми все допомагаємо сусідам усім.
Слухай, ну а як живуть нормально тут люди?
А?
Ну, маю в виду, що нормально живете, тут так дружно в селове.
Йо, твердо файно Нормально.
Ну і супер. Це саме головне, що дружне село собі. Хочете файно чаю, оде, до Вітька.
Ну.
Несе он такий із тих міст, ви подивіться, з яких міст то чай. То як у кінах. Лиш може бути, то подивися, який файний закат.
Ну.
<laughs> Що це робиш? Що ти робиш, лайка?
Ну так все.
Лайка.
Айка.
Файний пес.
Люди.
Чайок. На мене не пити за Межирщині та з собою все виносити. Далі, що у нас ще, Вітьок, файна масть? Смерекова, да?
Да.
Файна, теж.
Живиця називається.
Живиця, сам робить. Файненько, акуратно, пахнюча. Ще будемо перевіряти на собі, як вона дійствує. Від коли кісточки болять, то будемо пробувати натирати то все. Бо раніше лише такими лічили.
Йо.
Раніше не було у нас тут ніяких таблеток,
Ні ліків, ніч.
ні ліків не було. Все трави, все натуральне, все. Тому а то у нас зараз всі бігають в аптеку, в аптеку, в аптеку. Та то дивися, той з цього боку виход лише один і все, ні?
Йо.
І ще й там десь є.
О, там іще заростко є.
Ага, стой знизу.
Один виход.
І виходимо вже на свободу. Ще одне теж дуже файне село. От такий сьогодні був файний день. Дякую, що, як се каже, попав такий файний хлопець. Пішов із церкви Вітьок. Та мене провів, накормили, напоїли. Трав дали файних, чаїв, масти смерекової, да, Вітьок?
Живиця називається.
Живиці. І ми йдемо зараз до машинки і будемо потихеньку їхати на Міжгір'я. Тому прошу вас всіх хоча б раз в життя піти в це село і своїми очима увидіти, яка там красота. Там ще має літом бути взагалі. <laughs> Джуля, що робиться? <laughs> Джуля.